Друзі, всім привіт! Коротше, наступила у нас зима мокра, ну, калюжі, сніжок там подекуди. Значить, сьогодні у нас відео піде по отаке чудо, яке я зліпив з того, що було, скажімо так. Сидіння старе у мене було. І зліпив отакого адаптера. Тому що треба готуватися до весняної косовиці. Хоча зараз ж тільки осінь ще не закінчилася, але вже потихеньку був час, зварив отаке чудо. Вон в мене дракон отакий його. На трактор в мене коси немає, то буду косити отим драконом. Косарка в мене є, я вам покажу, яка, що я хочу біля неї зробити. Так що отак от дуже просто. Ступиці жигульовські, уголок, ну, перемичка ця. І все. Прицепне було мені віддали, я приварив для прицепа. Але треба зробити, щоб воно якось стопорилось. Тобто отут воно ходило, але вліво-вправо, щоб не поверталось. Через те, що дві точки ізлома оцього, і виходить, задки здавати нереально. Тому що там воно поворотний механізм. Оцей, що я зробив, такий поворотний механізм. Да, їздив до токаря, проточив він мені цю е, вала цього, зробив під шістнадцятий палець. Тут теж зробив оце все. Трубка в мене товстостінна була, вал він підігнав, шайба, одну приварив, друга так, отвір, зашплінтував гайкою і все. По-простому все це діло зробив, уже обкатав, покатався на ньому трохи, їздить, все добре. От. І я готовлюсь до весни. Е, ну, не скільки до весни, а трошки пізніше вже, до літа, можна сказати. Уже як піде косовиця, щоб косити зелень. Через те, що ходити за мотоблоком, ну, не дуже хочеться. Сидіння отак розварив. Вон там центральна точка і тут дві отак. Я ж кажу, все із, чесно кажучи, з барахла зліпив. Але головне, щоб воно виконувало свою функцію. Зараз покажу косарку, що я хочу з нею зробити.
Косарку маю отакого плана. Роторку на мотоблок. На трактор в мене ж немає, то буду косити мотоблоком. Сюди зроблю такий по принципу завіса і приварю якусь бляху, ну не бляху, а можна сказати, чи прут, чи що-небудь таке, щоб можна навісити цепок, рычаг біля мотоблока причепити і щоб вона була піднімалася. Для того, щоб можна було там на переїздах, ну і таке інше, щоб не відчіпляти. Але треба вгадати так, щоб була вона, цей поворотний механізм, соосний з оцим шківом. Це для того, щоб не мінявся натяг ремня. Тому що я переживаю про те, що якщо, наприклад, я буду її піднімати, а ремень в той час буде послаблятися, то може бути таке, що він буде просто злітати. Можливо, і ні, не знаю. Звісно, було б чудово, якби ти її підняв, ремень ослабився, вона перестала обертатись, опустив, вона почала обертатися і ти пішов далі. Тобто це ще буде пробуватися методом проб і помилок. От, вариться, переварюватися для того, щоб це все діло настроїти, щоб воно вже на весну було готово. По косарки, звісно, хотілося б опустити оці тарілки трохи нижче. Через те, що е, висота скосу е, ну, зависока, для, як для мене, мені кажеться. Але тут, якщо ви всі знаєте, що тут є редуктори, які це заважають. Перевернути ці редуктори вниз, в принципі, можна, але потім е, потрібно щось робити знизу цих тарілок, щоб вони ковзались по землі, а не набирало там всякої єрунди. Ножі я зразу знову її замінив, порізав сегменти. От, це от комбайна старі сегменти. Взяв, порізав, косить непогано. От, але ті пальчики, що тут йшли штатні, я теж не викидав, залишив. Тобто хай будуть. Ну, якось так. Тобто ще модернізація попереду оцього всього щастя, але хочеться це все налаштувати, щоб потім, коли буде гаряча пора, то щоб ти собі сів, завів, поїхав і працюєш, а не думав, коли його варить, як його ліпить, а воно не виходить, переробляєш і так далі. Ну, це такі справи. Показав вам отакі моменти. Отакий у мене адаптер.
Можливо, пофарбую, щоб трошки воно краще виглядало, не таке страшне було. Ну, будемо бачити. А, і кажу, що по цьому прицепному треба щось рішити, щоб воно не крутився отак вліво-вправо прицеп. Тобто він сюди-туди ходив на шарику, а вліво-вправо, щоб він фіксувався. Побачимо, може які обмежувачі приварю, чи ще щось, щось треба придумати, тому що дві точки перелому, то здати назад нереально. Його заламує і, і все. Вперед без проблем, а назад, звісно, є проблема. Так що таке відео для вас показав, що на місці не сидимо, працюємо. Працюємо навіть тоді, коли вимикають світло, тоді, коли погода не хороша, але вже думаємо про весну і про літо. Через те, що працювати треба, скотинку годувати чимось потрібно. Ну, якось так. На цьому, друзі, все. Всім щастя, радості, добра, мирного неба, щоб всі ваші думки і плани збувалися, щоб у вас все було по життю хорошо. Так що всім до побачення. Пока-пока.